Вітаю, друзі! У цьому відео покажу, як отримати так звану тисячу зимової єПідтримки. Переходимо у застосунок Дія. Авторизуємось. Після авторизації натискаємо Далі. І відразу на головній сторінці ми бачимо, що можна подати заяву на отримання тисячі. Натискаємо. Тут можна прочитати умови. Ви повинні перебувати в Україні, бути старшим за вісімнадцять років. Якщо у вас є діти, то ви можете подати заяву за них і відкрити карту національного кешбеку. Якщо ви переживаєте за свої персональні дані, що банк зможе відслідковувати дані по вашим рахункам, то дам пораду: відкривайте карту національного кешбеку у тому банку, яким ви ніколи не користувались і, можливо, користуватися в майбутньому не збираєтесь. Таким чином, у вас не буде ніякої історії у банку. Якщо у вас вже є карта національного кешбеку, тоді цей шаг можна пропустити. А якщо такої картки немає, тоді зараз я покажу, як її оформити. Натискаємо «Розпочати». Якщо ви робите для себе, то натискаємо «Для мене». А якщо робите для дитини, тоді натискаєте «Додати свідоцтво дитини». Тут обираєте свій банк, натискаєте «Відкрити картку». Треба авторизуватися у застосунку вашого банку. Тут натискаємо «Продовжити». Читаєте договір. І якщо згодний, то натискаєте «Продовжити». Ще раз «Продовжити». І треба підписати договір. Це можна зробити Smart ай ді або отримати код в ес ем ес. Натискаємо «Підписати». Все, картка національного кешбеку оформлена. Вона зазвичай з'являється у Дії протягом декількох годин. Але щоб не витрачати час, я покажу, що робити далі з іншого аккаунту, де вже є картка національного кешбеку. Чекаємо, поки з'явиться картка у застосунку Дія, і продовжуємо далі. Натискаємо «Подати заяву». Якщо у вас на головному екрані такого немає, тоді обираємо сервіси і обираємо «Зимова єПідтримка».
Розпочати. Для мене. Далі. Обираємо картку. Натискаємо Далі. Перевіряємо свої дані. Підтверджуємо, що ви знаходитесь на території України. І натискаємо Надіслати. Заяву успішно подано. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.